Солянка українська. Складники: філе яловичини 500 г, бульйон зварений на кістках 1 літр, капуста 400 г, цибуля ріпчаста велика 2 штуки, олія оливкова 4 столових ложки. Паприка молота солодка 2 чайні ложки. Томатна паста 1 столова ложка. Огірки мариновані 2 штуки. <clears throat> Оливки фаршировані 50 грам. Сметана густа 100 грам. Лавровий лист за смаком. Перець за смаком. Сіль за смаком. М'ясо нарізати невеликими кубиками, опустити в киплячий бульйон, потім додати кілька горошин чорного перцю. Капусту помити, почистити та порізати. Цибулю порізати кубиками та спасерувати у маслі на сковороді. Викладіть на цю сковороду капусту і трохи її потушкуйте. Потім додайте паприку та томат пасту. Оливки та огірки поріжте кружальцями чи кубиками. Разом з овочами зі сковороди і покладіть до зупи. Додайте лавровий лист, накрийте кришкою, варіть до готовності. У готову солянку покладіть сметану, розмішайте та посоліть до смаку. Смачного! І не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую.